В Карпатах місцями вкриті льодом, і про це повідомили у телеграмі ДСНС в Івано-Франківській області 28 листопада. Рятувальники просять туристів враховувати погодні умови, оскільки подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання і спорядження неможливо. У зв'язку з цим закликають утриматися від походів цими маршрутами, щоб уникнути травмувань. Як правильно обирати зимові маршрути, як уникнути переохолодження, про це будемо говорити з речницею ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович з нами на зв'язку. Пані Христино, вітаємо вас.
Вітаю.
Перше питання з приводу того, ситуація в горах з обледенілістю не змінилася, там досі спостерігаються морози та сніги?
Залежно від того, який саме маршрут, такий стан його зараз проходження. Тобто різні маршрути по-різному зараз прохідність цих маршрутів. Є маршрути більш обледенілі, є більш засипані снігом, є більш легші маршрути. Це все залежить все ж таки від погодних умов, від опадів. Тому гірські рятувальники постійно здійснюють обстеження, моніторинг маршрутів для того, щоб донести туристам, яка саме ситуація на тому чи іншому маршруті, тому що почалася зима, почалися зимові походи. Якщо влітку в нас було дуже багато таких виходів у високогір'я, то так само і взимку так туристи все ж таки йдуть, не звертаючи уваги на те, що зимовий туризм, зимові походи, вони набагато складніші, набагато небезпечніші, ніж ці походи влітку. Переважно чомусь вважають туристи, якщо вони цим маршрутом проходили влітку, то так само взимку вони спокійно зможуть його подолати. Насправді це не так, і це дуже велика помилка туристів, тому що якщо влітку маршрут видно, видно стежки, видно маркування, взимку цього може бути не видно. Стежки може не бути, маркування може бути нижче рівня снігу, може бути погана видимість, тому що взимку в основному це такий спостерігається погодні явище, як молоко, тобто дуже погана видимість в горах, і тому дуже часто люди саме і губляться. І дуже часто, звичайно, що вони переоцінюють свої фізичні можливості, вони вважають, що можуть піднятися на той чи інший маршрут, не враховують взагалі те, що дуже часто перед виходом у високогір'я, постійно піднімаючись вище, більший сніговий покрив і набагато більше затрачається сил для того, щоб цей маршрут подолати. Також дуже ще такою важливою причиною є те, що недосвідчені туристи, вони не роблять 5-10 хвилин перерви для того, щоб відновити терморегуляцію тіла, і це сприяє тому, що дуже швидко отримують переохолодження. Крім того, ми постійно нагадуємо, що походи в гори взимку – це тільки виключно для добре підготовлених туристів, це виключно для професіоналів. Походи взимку – це виклик, виклик для себе, виклик для свого організму. По-перше, це має бути, звичайно, що правильно підібраний маршрут, правильно підібраний одяг і спорядження – це зовсім інший одяг і спорядження, який використовували влітку. Це має бути повністю зимовий набір, тобто це має бути куртка, яка не продувається, це відповідні комплекти термоодягу, це відповідне взуття, це льодоступи, льодоходи, відповідні палиці, трекінгове взуття, тобто все те, що може забезпечити не переохолодитися під час проходження маршруту. Крім того, погодні умови – це надзвичайно важливо, тому що погода змінюється багато разів. Якщо влітку це сніг, дощ, вітер, то взимку це сніги, налипання снігу, обледеніння маршрутів, які дуже сильно негативно впливають саме на переміщення людини по тому чи іншому маршруті. Це втрата орієнтування, переохолодження. Тобто дуже багато ризиків підкорення якраз зимових Карпат зараз існує. Тому підготовка до виходу у високогір'я має бути на високому рівні. Це мають бути навігатори, це мають бути павербанки, це мають бути прості карти. Це найбільш що важливо, це вміння цим всім користуватися. Тому що дуже часто вважають туристи, що вони, якщо купили навігатор, мають гарний одяг, все, вони можуть виходити в високогір'я. Насправді, коли виникає якась ситуація, вони навіть елементарно не вміють користуватися тим чи іншим обладнанням. Тому це важливо. Важливо передивитися комплектування рюкзака, важливо подивитися, що саме там поставлено, важливо мати запас їжі, харчів, важливо мати сірники, тобто все те, що вимагається, обов'язково воно повинно бути, тому що це йде питання саме про виживання, тому що зимові Карпати – це все ж таки виживання.
І це ще до зими, ще кілька діб, тобто календарно вона не настала, а там вже сніг і обледеніння. До речі, за цей період осінній вже були випадки, коли до ДСНС зверталися з проханням порятунку люди, яких в підсумку вдалося відшукати, і вони якраз були обмерзлими через ті погодні умови, в яких опинилися посеред гір.
Буквально нещодавно був такий випадок, це турист, який піднімався на Говерлу, він заблукав, звичайно, що зараз температурні показники, вони низькі, і він дуже сильно змерз, переохолодження організму загальне було, але якихось таких серйозних не було, більш серйозних таких наслідків. Турист заблукав тому, що він вважав, що якраз влітку він піднімався, і він так само може піднятися взимку. Заблукав ще тому, що дуже часто люди розраховують тільки на себе, напевно, що йдуть поодинці на маршрут виходять. Потрібно йти завжди або групою, або з відповідною людиною, яка підготовлена, з гідом, з інструктором. Обов'язково уточнити перед походом стан маршруту у рятувальників. Можна набрати рятувальників, можна, зараз є вже створені сторінки в соціальних мережах «Гірські рятувальники Прикарпаття», де можуть написати, наші рятувальники обов'язково дадуть зворотній зв'язок. Є наша сторінка у Фейсбуці, де ми так само активно спілкуємося з туристичною спільнотою, стараємося пояснити, роз'яснити все, що стосується того чи іншого маршруту. Закликаємо завжди, тільки є порушення, є якісь Погодні умови, які не сприяють виходу у високогір'я, ми завжди про це повідомляємо, тому що саме під час ускладнення погодних умов найбільше ось таких випадків буває.
Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі «Україна сьогодні».
І, звичайно, що закликаємо завантажувати застосунок порятунок у горах, щоб рятувальники могли дуже швидко налагодити комунікацію і допомогти людині, яка цього потребує.
Тема нашого ефіру важлива. Ми будемо говорити про результати, про реалізацію інформаційної кампанії, кампанії спільно МВС, ДСНС і Національної поліції та ЮНІСЕФ.
Мене завжди найбільше дивували саме ті туристи, які наодинці йдуть в гори, а тим більше взимку.
Вона має назву «Засвітись», і її мета, безумовно, це безпека українців, в тому числі на дорогах у зимовий період.
Це насправді дуже небезпечно. Ми дякуємо вам, що розповіли так докладно, пані Христино.
Тож тема важлива, будемо говорити сьогодні про це.
Христина Перцович, речниця ДСНС в Івано-Франківській області, розповіла нам про правила поведінки в горах, як варто готуватися до зимніх походів у гори і в жодному разі не наодинці.
Я хочу представити наших спікерів сьогодні. Сьогодні з нами Василь Богдан, начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, а також з нами Світлана Водолага, начальник
Пам'ятайте.